Доброго дня, ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи, і хочу зробити короткий огляд автомобілів, які є на даний момент в наявності і які ми доставили для наших замовників. І такий короткий огляд ось таких два електричних автомобіля. Це є Citroen D S три дві тисячі двадцятий рік, повна електрика, і Volkswagen Golf, також електричний автомобіль, тридцять шість кіловат батарея, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, реєстрація його в Нідерландах. Рік продукції буде дві тисячі вісімнадцятий. Ось такий Citroenчик, ось так виглядає в нього салон, шкіряні сидіння, ось такий гарний дизайн у нас, навігація, кнопочки на автоматі, мультируль, невелике кермо, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкраса. Дійсно хороший автомобіль, малесенький, ну, підійде для любої дівчини, жінки, ну, в принципі, навіть для молодого хлопця. Ось такий автомобіль Citroen D S три. Е, також ось такий Volkswagen Golf пригнали для нашого клієнта. Синій перламутр, шкіряні сидіння, велика навіга-, е, велика навігація, віртуальна, віртуальний приборка, дев'яносто одна тисяча пробігу. Дуже гарний, е, Golf. Також можу вам з-, порекомендувати, що, е, ну, до-, добре проїжджає, е, більш-менш і коштує невеликі кошти відносно всіх електричок. Це можете собі купувати Volkswagen, е, сі-, е, Hyundai Ioniq. Електричний автомобіль. Досить таки гарний, чудовий автомобіль. Проїжджає від двохсот до двохсот тридцяти кілометрів. Е, дійсно, те, що вказано на, е, щитку, він проїде сто відсотків, це вже провірено і неодноразово. Тобто перевірено, можна сказати, двома чи трьома клієнтами, які купували в мене автомобілі. І також підібрали ось такий, е, автомобіль, це є Шкода Octavia на ксеноні, омивачі фар, коричневий колір. На, е, вісімнадцятих, напевно, що які то колеса. Так, на вісімнадцятому радіусі двісті двадцять п'ять на сорок ер вісімнадцять. Правда, для України хотілося би вищий профіль, але, м, якщо їздити по хороших дорогах, не по бездоріжжю, в принципі, гарна, хороша резина тримає дорогу автомобіль сто відсотків. І, е, цей коричневий колір, один і шість дизель, шестиступка, вісімдесят один кіловат, велика навігація, підігрів сидінь, мультируль і, що немало важливо, сто двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. Досить таки малий пробіг.
Ось такий салон. Цей автомобіль ми будемо е, зараз помиємо, почистимо, зробимо хімчистку і в людині будемо вже віддавати в середу або о, кажу, четвер або в п'ятницю чоловік приїде її забирати. Весь автомобіль без пошкоджень, немає ні вм'ятин, ні царапин. Дійсно хороший, адекватний автомобіль. І також зараз є в наявності, можливо, когось зацікавить, ось такий Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року. Реєстрація в Нідерландах була дві тисячі вісімнадцятого року. Це є двохлітровий Passat е- на автоматичній коробці передач. Коробка тут вже стоїть триста вісімдесят перша. Також велика навігація, віртуальна приборка, камери, партроніки на панорамі. Даний автомобіль є актуальний. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів. Всіх, кого зацікавив, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі е, нові відео, які я закидаю на YouTube, ви одразу могли проглядати. Також м, завтра будемо відправлятися назад в Нідерланди, е, забирати е, також автомобілі під замовників. Ну і відповідно можемо одразу вам е, підшукати е, автомобіль під ваші е, бажання. Всім дякую за увагу, мирного неба, до нових відео. Ще раз підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Будь-які питання, які у вас виникають, можете телефонувати. Дякую за увагу, до побачення.